Всім привіт! Ви на каналі FitbyRi, мене звати Марго, і сьогодні ми виконаємо тренування на все тіло. Зробимо таку легесеньку розтяжку, щоб наші м'язи відпочили, розслабилися, потягнулися. Якщо ви, наприклад, відчуваєте десь на спині, можливо, десь в грудях, можливо, десь тут якісь судороги, якісь зажими, то це тренування саме для вас. Ну що, поїхали?
Shadows creeping round the block at night. Deep bass.
Дивіться, я вдягаю завжди <laughs> обтягуючі штуки. Обтяжуючі, ви можете їх також вдягати, можете не вдягати, просто з ними будуть більше прокачуватись внутрішні м'язи наших ніг, і наші ноги будуть ставати такі рельєфні, такі гарні. Якщо ви в цьому зацікавлені, звичайно, можете одягати їх. Якщо вам по барабану, ви просто кайфуєте, то просто забийте і робіть просто в звичайному одязі. Ви можете виконувати це тренування як зранку, так і ввечері. Зранку після пробудження, можете робити його на ліжку, можете робити його в піжамі, можете робити ввечері після важкого робочого дня. Одним словом, можете його робити при будь-яких умовах. Можна навіть на вулицю піти і робити це тренування. Можна робити його в залі, до речі. Починаємо з легесенької розминки. Потягнемо спочатку голову. Спочатку в ліву сторону, правою ручкою тягнемося. Розтягуємо ось тут м'язи. Рахуємо до 10 в голові. Супер. Тепер на інший бік так само. Ви маєте відчувати, як дуже добре розтягуються м'язи шиї. І лівою ручкою допомагаємо собі. Супер. Тепер беремо руки, ставимо в замок за голову і нахиляємо голову вперед, тягнемо задню частину шиї. Також до 10. Супер, молодці! Тепер робимо оберти півколом нашою головою. Ось так. Через задню частину півколом 10 повторень. Отак. 1, 2. Супер, 10 разів зробили. Тепер те ж саме, тільки через передню частину також півколо робимо нашою головою. 1, 2, 3.
Супер, молодці. Можете зробити декілька повних кіл, але дуже обережно, щоб нічого там не хрустіло. Повне коло. 1, 2, 3. І в інший бік так само 3. 1, 2, 3. Молодці. Голову ми розім'яли. Тепер переходимо до плечей наших. І наших рук, і нашої спини, воно все робиться в комплексі. Підіймаємо руки до гори, згинаємо лікті в 90 градусів і будемо підіймати руки вверх, опускати до цього рівня, зводячи наші лопатки. Так, 15 повторень. Обов'язково знизу зводимо лопатки. Як піднімаємо руки догори, розводимо лопатки. Зводимо, розводимо. 15 повторень.
The neon signs light up the night. Electric hearts in a city so bright. We're chasing dreams through pixel streams, dancing shadows under glowing beams. Let the rhythm take control. Feel the beat ignite.
Супер! Так, ми завершили. Моя спина прекрасно прохрустіла, а ваша? Напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво, чи одна я хрущу, чи ви також хрустите. Переходимо до наступної вправи. Підіймаємо праву руку догори і робимо нахили в ліву сторону. Ця рука, яка в нас вільна, може обняти свій животик, щоб вона нам не мішала. І нахиляємося настільки, наскільки ми можемо. Повільно. 10 повторень.
Colors flash, they paint the air. Hold the moment, nothing compares. Skyscrapers hum a steady tune. Stars colliding under the moon.
Супер. Міняємо сторону і також робимо 10 нахилів в правий бік.
Our laughter echoes citywide, a symphony where hearts collide.
The echo of a fleeting glance, lost in the pulse of a reckless dance. Caught in the glow of fleeting time, a spark of love that feels divine. The echo of a fleeting glance, lost in the pulse of a reckless dance.
Супер, молодці, завершили. Тепер беремо праву руку, згинаємо її ось так, притуляючи до грудного відділу і тримаємо, тягнемо, тягнемо, розтягуємо нашу лопатку, рахуємо до 10.
The glow of fleeting time, a spark of love that feels divine.
Я поміняла трошечки сторону, щоб ви розуміли, як тримати наш лікоть. Рахуємо далі.
Let the rhythm take control.
Супер! Ви маєте відчувати, як тягнеться ось тут. Стряхнули ручку і повторюємо на іншу сторону. Плече високо не підіймаємо, намагаємось його тримати трошки нижче, ніж воно хоче підстрибнути.
Electric bloom, we're alive tonight. Hearts on fire, burning bright.
Супер! Стряхнули ручки, відпочили. Так, наступна наша вправа, зараз я вам її покажу, буду робити дуже повільно. Ви також її, по суті, маєте робити дуже повільно, щоб прохрустіла кожна м'яза, кожний зажимчик. Повторюємо. Отак. Робимо такий півколо, малюємо нашим корпусом і підіймаємося догори. Це раз. Тепер два. Два. Три. 15 разів.
Dance, caught in the glow of fleeting time, a spark of love that feels divine. Let the rhythm take control. Feel the beat, ignite your soul. Colors flash, they paint the air. Hold the moment, nothing compares. Electric bloom, we're alive tonight. Hearts on fire, burning bright. Keep us glowing, let it stay. Forever young in this display.
Супер! Завершили. Я роблю всі вправи з закритими очима і кайфуючи від кожного мікроруху моїм тілом. Ви маєте робити це так само. Це має бути схожим на розслабляючий масаж або на медитацію якусь. Дуже важливо війти в це положення, тоді ви допоможете своєму тілу розслабитися і ще більше пропрацюються глибинні м'язи нашого тіла. Не забуваємо розслаблятися. Далі стаємо в таке положення і намагаємося грудним відділом достати до килимочка. Затримуємося в нашому положенні на 15 секунд. Супер! Розтягнули, дуже добре розтягнули нашу спинку, наш грудний відділ. Неймовірна вправа, я її дуже обожнюю. Далі ми стаємо в от таке положення, подаємо корпус вперед і тягнемо ось цю частину ноги, ось цю. Можна підняти руки догори, закриваємо очі і кайфуємо. Можна поробити такі легесенькі-легесенькі рухи. 30 секунд. 30 секунд пройшло, ви маєте відчувати, як з кожною секундою ваш корпус опускається все нижче і нижче. Ці м'язи розслабляються і дають нам розтягнутися ще більше. Супер! Тепер міняємо сторону і робимо те ж саме на іншу ногу. 30 секунд.
Супер, зробили, молодці. Наші м'язи ніг потягнуті. Стаємо в положення собака мордою вниз. Ось так. І качаємося. Перекатуємося з рук на ноги, з рук на ноги, з рук на ноги. Задня частина ноги має розтягуватися, і з кожним перекатом вам має ставати легше і легше. А спинка має бути більш прогнута і прогнута. Рахуємо до 15. Супер, зробили, молодці. Тепер уважно беремо праву ногу і переставляємо наперед. Уважно слідкуємо за мною, як я це роблю. Опа! Опа! Молодці! Зробили. Якщо вам в такому положенні легко, ви можете стопу трошечки витягнути вперед. Таким чином, кут, який зігнутий в коліні, має бути більш розкритий. Тоді вам буде важче і буде тягнутися саме ця поверхня ноги. Дуже важливо також сидіти по центру, не перевалюватись ні на одну сторону, ні на іншу, а сидіти саме по центру. Можна так трошечки похитатися в цьому положенні, зафіксувати себе в центрі і обережно подати корпус вперед, накриваючи цю зігнуту ногу. Затримуємося в цьому положенні на 15 секунд. Супер, молодці! Тепер виходимо назад в позу собака мордою вниз. Повертаємо ногу назад. Можна ще трошечки прогнути спинку в цьому положенні. Давайте затримуємося в ньому ще на 10 секунд. Тепер беремо ліву ногу і повторюємо все те ж саме, тільки на лівий бік. Отак, опа. Знаходимо зручне положення для тазу. Таз має бути посередині. І лягаємо на ножку, рахуємо до 15.
Супер, молодці! Виходимо через планку. Опа! Опускаємося і тягнемося до гори. Розтягуємо грудний відділ, кайфуємо, відпочиваємо. Можемо поперевалюватися з боку на бік, зробити такі легесенькі хвилі. Тягнемося, відпочиваємо. Супер! Так, тепер наша задача розтягнути ось цю частину ноги, внутрішні наші м'язи. Беремо, стаємо на дві ручки, згинаємо ножки в колінах і коліна відводимо назад, а стопи лишаємо поруч. Не обов'язково, щоб вони торкалися, просто щоб вони були всередину. Коліна розводимо як можна ширше і починаємо перекачуватися вперед, назад, вперед, назад. Так повторюємо 15 разів. Супер! З кожним прогином має ставати легше і легше. Прогнули назад таз, наскільки ми можемо, підійшли ручками поближче і зависли в такому положенні ще на 15 секунд. Рахуємо. Якщо хочете, можете зависнути довше. Мені комфортно 15 секунд, можете на 30, можете взагалі на хвилину, але слідкуйте обережно, щоб не було боляче і щоб вам було легко потім вийти з цього положення назад. Супер! Наприклад, я дуже сильно зараз відчуваю оці ось м'язи. Вони в мене дуже добре потягнулися. Зводимо колінка до середини. Все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Для мене дуже важливий ваш фідбек, адже це впливає на те, що далі я буду знімати і які будуть далі в мене тренування. Тому обов'язково діліться своїм враженням, я врахую всі ваші побажання і буду знімати далі для вас контент в такі класні сонячні дні. Дякую за увагу, па-па!